КОМПЛЕКТ «Нотні барви. Випуск 2» – це навчальний матеріал для дітей, що складається з нотно-методичного посібника, музичного лото та фонограм. Автор ідеї та головний упорядник – директор сімейної музичної студії «Грати легко» Марина Москалець. Фортепіанна збірка для найменших піаністів від 5 років включає в себе безліч цікавих музичних творів, пісень розмальовок, постановчих вправ для рук та багато іншого. Музичне лото складається з 70 кольорових карток, містить картки з завданнями на ритм та звуковисотність, знаки альтерації та ноти другої октави різних тривалостей. І фонограми – це 65 чудових аранжувань, що створені для супровіду кожної п'єси та вправи зі збірника. З ним кожна музична композиція перетворюється на яскравий концертний номер. Кожен компонент з комплекту можна придбати окремо або ж скористатися нагодою та замовити повний набір за вигідною ціною. Подаруйте дітям радість музикування з нашим комплектом «Нотні барви».